Воно повзе осе. Ось, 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 ось. Встань, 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 встань. На нах. Мінус. Спатуньки. Так, тут ще може хтось буде бігати. Стопудняк будуть. Тому що вони, типу, будуть продвигатися до наших. Так, ще когось. Ось, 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 ось. На нах, спать. Так. Ну, це був ворог же ж точно. Бачите? Я не по своїм луплю. Ще один тут лізе.
Айвор каже, ти завтра на 7.
На! Спать! А! Ви бачили? А наші зайшли на базу. Ні, ну в принципі, красава. Ми мінус. Що пострілять? Треба чи в тір сходити, чи що. Душу відвести. Опана, опана. Нанах. Де ви, звідки ви беретесь? Я скільки їх тут? Опана, опа, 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 опа. Нанах. Ого. А вони мене не побачать так, да? Бо я кущ. Оце тема, короче. Я кущик, кущик, кущик. Оп, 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 оп. Щось тут десь хтось кляцає. Я прям чую, щось хтось кляцає. Це, походу, свій, оце сидить, ні? Не свій. Ех! Опана. Бля. Бля! Двоїх мачканула.